Нагадуємо, що будня ви можете слухати МАРКЕР ПОДІЙ на еф ем Галичина або підписатись на наш YouTube канал еф ем Галичина Аналітика, переглянути і поділитися своїми думками. А з нами буде ділитися думками Віталій Портников, наш колега, журналіст, публіцист і людина, яка встановила світовий рекорд, так само як Усик, тільки в журналістському рингу. Тому що про хороших русських нам завжди показували, а одна, яка сидить далеко в Америках і з Арестовичем намагається впливати на мізки українців і русських, називається Юлія Латиніна. Це вона відреагувала на критику, яка пролунала після її імперських випадів з приниженням честі українців і галичан, зокрема. Ну і потім попро... викликала, я не знаю, чи попросила Віталія, зараз ми спитаємося, на якийсь майданчик таку своєрідну дуель, думаючи, що вона е, точно Віталія подолає, бо в неї в своїй голові є уявлення, що вона знає історію, зокрема Руської імперії, та і, в принципі, українців, які нібито співучасники в її будівництві. І самі обов'язково подивіться це відео, тому що в, там сто нуль на користь Віталія Портникова. Віталію, я з цим вітаю, по-перше, особисто тебе, а з другої сторони розумію всю складність того, чи, чи уроки з цієї розмови, ну, наприклад, будуть русскими імперцями пророблені як домашня робота. І це перше питання, а потім про наших поговоримо.
Я думаю, що всі ці розмови потрібні саме насамперед для української аудиторії, а не для російської. І коли ми чуємо певні наративи, вони адресуються не росіянам, а нам. Тому що коли є наратив громадянської війни в Україні, який, з яким виступає пані Юлія Латиніна, з яким, до речі, виступав пан Володимир Путін, це ж один і той самий наратив, як не дивно, від людей абсолютно немовби не схожих позицій. Це якраз для українського суспільства, тому що з точки зору російського суспільства і так все ясно. Громадянська війна тому, що ніяких українців немає. Це війна між різними типами росіян. Яка вона громадянська? А ми маємо чітко сказати, дуже важливу річ, ще раз сказати, ніякої громадянської війни на території України не було, не є і не може бути. От коли ми говоримо про двадцяті роки минулого сторіччя, ми можемо там говорити про громадянську війну, причому не тільки між росіянами, між деникінцями і більшовиками, а була війна між різними українськими силами. Українська директорія проти української держави Скоропадського – це громадянський конфлікт. Хоча це теж важко назвати переворотом і війною як такою. Це були реальні там різні політичні процеси. Загони держави Скоропадського не воювали із загонами У Ен Ер, як відомо. Це можна почитати навіть у Булгакова, вони не воювали з ним. От, а е, в нинішній ситуації, якщо нагадати про реальність, Варто просто пам'ятати, що ані в Криму, ані на Донбасі, ані тим більш там на Херсонщині чи Запоріжжі не було ніяких сепаратистських рухів. Ми ніколи не чули про заклики про від'єднання хоча б якоїсь території від України. Більше того, якщо ми говоримо про Донбас, за кілька тижнів до появи так званої Донецької Народної Республіки ми мали в себе в країні уряд, який весь був укомплектований вихідцями з Донецької області. Весь, до останнього міністра. Президент був з Донецької області. Що таке сепаратизм в такій ситуації? І я тобі хочу нагадати, що всі діячі так званої Кримської весни у лапках, Аксьонов, Цеков, ця Ковіціді, можна згадувати ще прізвища, всі вони були повністю вмонтовані в українську елітну вертикаль. Ніхто не говорив, що він хоче до Росії. Всі хотіли грабувати Україну і Крим як її частину. Не було рухів реальних, які б користувалися якимось авторитетом у мешканців цих регіонів.
Ну,
Тоді що таке громадянська війна?
рухи були, Віталій, дивись, рухи то були, але я просто згадую, що мені розповідали ті ж самі донецькі чи наші колеги з Донецька, коли запустили ще в дві тисячі шостому році саме з цією ганчіркою, запустили так звану Д Н Р, як громадську організацію. На них дончани дивилися як на городських сумасшедших, коли їхали на роботу.
Звичайно, ось ця організація Пургіна. Росіяни самі дійсно готували ґрунт саме для громадянської війни. Вони знаходили ось таких людей. Якщо ти пам'ятаєш, тодішній очільник українського відділення Інституту Ес Ен Де Володимир Корнілов, а Інститут Ес Ен Де – це, звичайно, контора Луб'янки, написав книжку «Донецька Криворізька Республіка», в якій червоною ниткою проходила ідея ось саме громадянського конфлікту в Україні.
Ну да.
Але цього ніхто не читав, не бачив, не знав, не голосував. До речі, Аксьонов, який просто був очільником партії, що говорила про більш тісне співробітництво з Росією, не про приєднання. Скільки у нього було прихильників на території Автономної Республіки Крим? три чи чотири відсотки? Ну, тому, коли починається ця розмова, ви знаєте, є такі українці, є сякі українці, поза сумнівом, ми можемо говорити, що на території колишньої Української Ер Ес Ер абсолютно очевидно знаходилися люди з різними типами ідентичності. Але між ними ніколи не було конфлікту, який мав би призвести до силового вирішення. Це була частина політичного процесу. Хтось говорив, давайте підвищимо статус російської мови. Хтось навіть робив кроки, як Колісніченко з Ківаловим. Хтось вважав, що він таким чином захоплює електорат. Хтось, навпаки, висував патріотичні гасла. Але це були звичайні процеси в державі, яка знаходиться на стадії становлення. Ніхто ніколи не говорив, давайте візьмемо зброю і підемо проти Донбасу, чи давайте візьмемо зброю і підемо проти Галичини. Таке не звучало жодного разу до моменту російського вторгнення. І тепер, коли нам намагаються нав'язати ідею громадянської війни, чи тим більш громадянської війни між українцями і росіянами, мене це дуже дивує.
Коли росіяни використовують наших співвітчизників на Донеччині чи Луганщині як гарматне м'ясо, нав'язуючи їм спочатку паспорти, а потім мобілізуючи, це ж не означає, що це громадянська війна. Це означає, що окупант використовує населення окупованої території для захисту своїх інтересів, своїх, а не інтересів цього населення.
Ну, власне, ніхто ж, коли говорить про козаків і яничар, не говорить про громадянську війну. Просто, просто взяли в полон, виховали і мають собі гарматне м'ясо. Добре, я повернуся все-таки до уроків українських, тому що е, ну, для тих, хто хоча б трохи знає українську історію або нею цікавиться, все дуже логічно було в аргументах вибудовано, коли сипалися імперські наративи, один народ, спільну імперію будували, спільна відповідальність за руський мір має бути. Ну, така логіка десь має на виході з Латиніної виходити, що ми маємо бути співучасниками і співвідповідальними за руський мір як концепцію, простір і цивілізацію. І от в це...
Ну так ти ж зараз сказав важливу річ, що це означає, що ти вважаєш своїм партнером яничара.
Угу.
А якщо ти не, а не яничара своїм партнером не вважаєш. І це різні типи, якщо хочеш, ідентичності. Була дійсно величезна кількість там, умовно кажучи, якихось хлопців з Боснії чи з Сербії, звідки завгодно, яких забирали до Стамбулу. Вони там ставали великими військовими, вченими, архітекторами. Це ж вся слава Стамбулу, от Османської імперії, це ці люди. Але ж ми їх сприймаємо як османів, і вони себе сприймали як османів. А в цей час самий, в тій самій Сербії, в Болгарії, в Боснії жили люди, які продовжували там ходити до православних церков, у яких була абсолютно інша пов'язаність не з Османською імперією, а з колишньою Візантійською, чи з, чи з Грецією, чи з Болгарією, чи з Сербією, чи з Вірменією. І ці люди потім хотіли створити держави, в яких вони б могли, е, так мовити, самовиразитися. А ті, які були османами, вони стали турками не тому, що вони турки генетично. В них може не бути турецького Д Н К, тому що вони частина цього великого турецького світу. Але болгари чи греки не їхні партнери, вони їхні сусіди.
Я коли от слухав вашу дискусію, я абсолютно розумів оцю втомленість за три десятки років донести абсолютно логічні цивілізаційні історичні істини. Я, тобто я е, з свого боку навіть трохи поспівчував тобі. Думаю, вкотре доводиться е, в, долати одне і те ж. Це означає, що тридцять років більшим чи меншим успіхом від нас пробували приховати оцей варіант, що ну, формально ми там підписали великий договір, визнали кордон дев'яносто першого року. Формально ми ви, навіть стали гарантами вашої безпеки, так, згідно якихось там смішних меморандумів. Але ми один народ, і ми вас ніколи навіть не, не вважали рівними в межах одного народу, трошки гіршими. І цю штуку, от, власне, як донести і мультиплікувати сьогодні? Сьогодні ще гірше е, знання власної історії власними громадянами. Хочемо ми цього чи не хочемо, здається, донести легше, бо є соцмережі, все інше. А от кількість людей, які бажають знати про себе і свою країну, і свій народ, стає менше. Ну, якась така загальна тенденція. Як мультиплікувати? Я розумію, що цю розмову, якщо залишаться і такі факультети, як журналістики, то будуть вивчати. От, оцю розмову будуть вивчати на факультетах журналістики, якщо такі залишаться. А мене більше цікавить, як це донести за межі бульбашки, як вирвати з Фейсбуччя, як донести до наших Іванів, які не знали родства, та й не хочуть.
Я хочу сказати, що, по-перше, я не вважаю, що від нас щось приховували. Я вважаю, що нам завжди все казали відкритим текстом, просто ми ніколи не хотіли це чути. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року прес-секретар президента Російської Федерації Павло Ващанов від імені президента Російської Федерації підкреслив, що Російська Федерація визнає суверенітет радянських республік і не має до них ніяких територіальних претензій до того моменту, поки знаходиться з ними у союзницьких стосунках. Але якщо ці союзницькі стосунки будуть приховані, вона залишає за собою право висунути ці претензії. Я це навіть зараз пам'ятаю на пам'ять, тому що ми це читали в залі засідань Верховної Ради України, тоді, коли було проголошено незалежність України. Через кілька годин це було. Але ніхто на це не звернув уваги, знаєш чому? Тому що ніхто навіть не вірив тоді, що можуть бути перервані якісь хороші стосунки з Російською Федерацією. Адже Росія – це демократична держава, там перемогла демократія, а ми тут комуністичний заповідник. Чому нам з ними бути в поганих стосунках? Навпаки, ми маємо разом будувати демократичні сусідні країни. А росіяни на це зовсім інакше подивилися. Їх не цікавило, демократія у нас чи не демократія і у них. Вони мали на увазі, що ми маємо залишатися під ними. І тоді вони не будуть мати до нас претензій. І рівно в той момент, коли ми сказали ні, це був дві тисячі чотирнадцятий рік, ми йдемо до Європи, ми підписуємо з ними угоду про асоціацію. Вони сказали, ну і все. Ми робимо те, про що ми вас попереджали у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тому небажання українців бачити небезпеку – це не проблема в тому, що росіяни нас хотіли в чомусь обманути. Це проблема в тому, що ми хотіли себе в чомусь обманути. І ось це головне, якщо ми хочемо вижити як держава і як народ, як ідентичність політична, ми маємо просто про цю небезпеку тепер знати. А залежить все буде саме від державної політики. Насправді це не питання до конкретних людей. Держава існує для того, щоб захищати інтереси цих людей, щоб будувати реальні збройні сили, забезпечувати безпеку громадян, бути україноцентричною, усвідомлювати, що існування в одній державі двох культурних світів, один з яких культурний, а інший безкультурний, тому що він певною мовою послуговується, але культуру цього народу знати вже не хоче, це шлях до справжньої цивілізаційної поразки у майбутньому. І так, як буде вести себе український виборець у майбутньому, так і буде будуватися держава, і, за, і буде залежати, чи виживе цей виборець фізично, чи не виживе. Ми ж неодноразово говорили після тих чи інших виборів. Вибачте, але ви крокуєте до провалля. І всі над цим сміялися. У нас були прекрасні фрази «гірше не буде», а то що, а то Путін нападе. Це говорила переважна більшість людей, серед яких багато хто сьогодні вже лежить в могилах. Багато хто ховає своїх близьких, багато хто готується до такого якогось випробування, яке може призвести до його смерті. Багато хто може очікувати на смерть близьких. Це були не жарти, це були серйозні попередження на те, що у вас там щось відбудеться, вас з роботи звільнять, чотирнадцяту зарплату вас не вам не дадуть. Ні, це були реальні попередження, що швидше за все ви помрете. І це і так треба із людьми говорити, що це розмова не тільки про вашу ідентичність, а це розмова про ваше життя і смерть. Швидше за все, ви не виживете. Причому, якщо ви вважаєте, що ви кудись кинетеся за кордон і виживете, це теж величезне питання. Що вас буде очікувати далі за цим кордоном, враховуючи наміри Російської Федерації? Якщо ви здасте цю державу, це може бути остання фортеця, за якою підуть інші. Так що давайте ми будемо будувати насамперед ефективну і українську державу. Ефективну українську, україноцентричну державу, в якій всі знають, що ніякої громадянської війни між нами немає і не буде, і в якій всі хочуть працювати для того, щоб Україна була самодостатньою, європейською, демократичною і українською. Мені здається, що це взагалі те, що нас всіх сьогодні об'єднує.
Віталію, дякую за те, що були з нами в маркері подій. Віталій Портников, публіцист і наш колега, який зробив дуже важливу річ, яку б дуже хотілося ввечері подивитися на єдиному телемарафоні. Віталій, я буду втішений, якщо ця розмова ввечері виникне у кожному українському телевізорі. А і страшенно вдячний і з перемогою, бо це справді була цивілізаційна перемога в цьому діалозі.
Як журналіст, я вважаю, що це була розмова між колегами. Коли ми перестанемо сприймати наші розмови з російськими журналістами чи публіцистами як якісь перемоги, тоді буде означати, що постколоніальний дискурс остаточно подоланий. Це теж те, до чого ми маємо йти.
Ну, я тут, я тут би погодився тільки з умовою, що якщо б Юлія Латиніна була журналісткою, бо насправді вона відпрацьовувала пропагандистські тези, на відміну від...
В Росії такі журналісти з різних боків, які є. І це наша сусідка.
А інших журналістів у мене для вас нет, сказав би Путін в цей момент, але його з нами немає. Дякую, до нових зустрічей, Віталій.
Дякую.